Вітаю! Це програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проекту просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу, який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також Європейською правдою. Сьогодні у нас у гостях начальник управління культури та туризму міста Рівного Тарас Максименко. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Власне, знаю, що ви зараз активно намагаєтеся, можна сказати, вибити, отримати гроші від Європейського Союзу на реалізацію такого проекту, як музей-меморіал міста Рівного. Власне, з чого з'явилась ідея от, отримати грант від Європейського Союзу і наскільки взагалі реально залучати в наше місто європейські кошти і за них, власне, щось тут впроваджувати? Це перше питання. І друге відразу, який у тому зиск, можна так сказати, для самих європейців?
Да, дякую за запитання. Е, почну з того, що, з чого з'явилася ідея. Ну, кожен з рівнян, хто мав змогу чи матиме змогу побувати в Любліні, просто пройдіться уважно по місту і подивіться таблички, які стоять біля всього, біля готелів, біля шкіл, біля музеїв, біля центрів мистецтв і тому подібне. Що ви побачите? Ви побачите таку невеличку табличку. Там буде євросоюзівський прапорець і буде писатися, що за сприяння, та, наприклад, там, транскордонної програми Польща, Білорусь, Україна, чи за сприяння іншої там Європейської комісії, тому подібне, ю ес ей ай ді і тому подібне. Про що це, про, про що мова? Мова про те, що європейські міста вже давним-давно вкладають і отримують на свої різні інфраструктурні проекти, інші проекти мільйони грошей, мільйони євросоюзівських грошей. Завдяки цьому місто Люблін, наприклад, за останні роки рвануло настільки вперед, що хто був в німецьких містах, принаймні я дуже хотів би побувати, я ще не був, а мені розповідали люди, вони порівнювали розвиток німецьких міст і Любліна, і вони впевнені, що за два-три роки Люблін не просто наздожене, а може й перегнати по своїм об'єктам, по своїм е, інфраструктурним проектам е, навіть німецькі такі, знаєте, бо ми завжди, коли кажемо Німеччина, це якби колиска Європи. І ми кажемо, там, Ангела Меркель, фінанси дуже багато йдуть з Німеччини в сам Євросоюз.
І ми кажемо, що вона така дуже зажиточна. От коли ми кажемо дуже зажиточна Європа і Німеччина, ми мусимо вже казати і Польща, і в тому числі місто, в яке можна попасти за чотири години, Люблін. Воно звідси зовсім недалеко. Ви знаєте, що і дуже багато наших рівнян там вчиться і тому подібне. У нас дуже тісна культурна і освітня інтеграція з поляками саме з цим містом, з Любліном. Тому, власне, ідея виникла, якщо поляки можуть, то чим ми гірше? Чому ми не можемо приймати участь в таких програмах? Окрім того, Рівне вже має досвід реалізації проєктів. У нас є три європейських проєкти за європейські кошти ем, реалізованих по програмі транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Ви пам'ятаєте, це інвестиції в культуру. Завдяки цим проект, цьому проекту було, наприклад, закуплено обладнання в міський палац культури і в міський будинок культури дуже багато. Ми за бюджетні би кошти не закупили. Там більше трьох, більше двох з половиною мільйонів гривень обладнання було куплено нашими партнерами польськими. В, то, в тих проектах, в тих трьох проектах, бо один був по підприємництву, один по культурі, один, я не пам'ятаю, по бізнесу, здається, так. В тих проектах місто Рівне відігравало роль такого собі, такого собі партнера. Тобто ми не були головними написа-, ну, написантами гранту. Тобто ми були партнерами. Нам сказали, що ви прописуєте свою частину, а основний подавач проєктів був Люблін. В цих проєктах нинішніх, які ми подали на транскордонне співробітництво, ми подали їх від культури два. Ви зараз згадали музей-меморіал історії міста Рівного, і ми говоримо про меморіальний парк, на який має перетворитися Грабник. Кладовище Грабник на меморіальний парк. Ці два проекти, власне, подані. Головні подавачі грантових заявок виступає місто Рівне. Тобто для Рівного це унікальний досвід, унікальна зібрана команда зараз, яка має, має хороший досвід в написанні проєктів. Ну, скажу вам так, це трошечки вартує і часу, і моральних зусиль, і фінансових, і всього, щоб зібрати таку команду, щоб втримати таку команду, щоб команда була зацікавлена і вона писала заявки. В Любліні команда, офіційна команда, яка пише заявки, у них створене управління проєктів, воно так і називається. Воно складається більше ніж сорока чоловік. Цілодобово у всі, не тільки в євросоюзівські, а Євросоюз, Голландія, Швеція, Австралія, Японія, Канада, в ці країни пишуться грантові заявки в Польщею. Тому, коли ми попадаємо в Польщу, ми бачимо дуже багато табличок, що те, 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 і приватне, і бюджетне, е, зроблені вклади за рахунок е, грантових коштів.
Ну от, власне, який сенс європейцям виділяти гроші, грубо кажучи, Рівному на наш власний розвиток? Який їм від того зиск?
Е, Ми ще повернемося до стратегії, я думаю, розвитку міста Рівного, області і України, але е, цей зиск пов'язаний, на мою думку, безпосередньо зі стратегією розвитку Євросоюзу і зі стратегією розвитку е, держави Польщі.
Угу.
Я мав змогу читати витяги з стратегії розвитку держави Польща, і вона передбачає, наприклад, такий пункт, як необхідність появи трьох мільйонів робочих рук чи робочих людей в Польщі. Тому що зараз, коли Польща стала невід'ємною і дуже потужною частиною Євросоюзу, коли вона розвивається, а вона ще розвивається порівняно, наприклад, з країнами там Швецією, Голландією, той самою Англією, їй ще є куди розвиватися, є куди рости з тою самою Німеччиною. В них є відтік робочих сил, дуже сильний відтік. І ну, їхня лібералізація, лібералізація законів про карту поляка, лібералізація законів про набуття громадянства, зараз безвіз, він, все це сприяє реалізації стратегії розвитку Польщі і Євросоюзу, який є наміченим на декілька десятків років. Скажу відверто, Україна потерпає від того, що в нас немає такої стратегії. Вона десь є написана в чиновничних кабінетах, але до її реалізації не веде безпосередньо безвіз. До її реалізації не веде безпосередньо якісь там євроінтеграційні наші е, е, ну, спроби, потуги, скажу так. Бо реформи, всі, що ви зараз бачите, галопуючі реформи, це все пов'язано з реалізацією якоїсь європрагнень України і відпрацювання кредиту Міжнародного валютного фонду. Е, чи там є інтерес українців в цьому? Він десь, вони намагаються, от влада намагається збалансувати інтереси українців, але не завжди виходить. Тому що ми бачимо з вами, як іде реформа, наприклад, охорони здоров'я. Ну, пробуксовує.
Мало того, дуже часто є невідповідність прагнень людей отримати хорошу послугу з тим, що задумано зробити в рамках реформи. Плюс у нас галопуючи одна реформа накладається на другу, на створення О Т Г, об'єднаних територіальних громад. Тому що ті самі швидкі, ті самі первинна медична допомога, вона для чого створюється? Вона створюється для громади, вона має обслуговувати громаду. А зараз руками об'єднаних територіальних громад є таке намагання оптимізувати утримання об'єктів. Наприклад, громада зараз того чи іншого об'єднаної територіальної громади має порахувати, чи їм вигідно утримувати ФАП, чи їм вигідно утримувати лікарню, чи їм вигідно утримувати якийсь об'єкт такий, скажу, сервісно-інфраструктурний, чи можливо його краще закрити. Але без загальної стратегії розвитку регіону і України віддати на поталу прийняття рішення тому чи іншому селу або об'єднаній територіальній громаді – це шлях в нікуди. Тому що село не бачить, воно не може піднятися, об'єднана територіальна громада не може піднятися над процесом і подивитися, кудою пролягають міжнародні шляхи, наприклад, кудою пролягають транспортні коридори, яка логістика розвитку, наприклад, там будівельної галузі, чи треба той завод, чи той завод, чи той завод, наприклад, на території області. Як буде розвиватися ай ті-галузь, наприклад. Ну, для об'єднаної територіальної громади Бокійми, наприклад, розуміти, які заводи, які заводи в них мають розміщатися без ув'язки з стратегією розвитку регіону неможливо. Тому вся галопуюча євроінтеграція зараз, вся галопуюча реформаторство, воно мусить ем, балансуватись. І я боюся, що арбітром балансуючим, який би зміг збалансувати, е, може бути тільки один документ – це стратегія розвитку України і регіону. Е, я не бачив цього документу, який би був написаний і адаптований до наших реалій. Ще й, ще й, розумієте, все відбувається на марші, все відбувається під час військових дій, все відбувається отак от, ну, з попиха. І воно того от саме так, як ми бачимо.
Е, Повертаючись до Рівного, е, до тих от, власне, грантів, на які зараз претендує управління культури і туризму, е, чула неодноразові закиди в ваш бік от стосовно того, от Максименко хоче отримати гроші від Євросоюзу і витратити їх от на музеї, на меморіали, а чого саме туди, а чому не на дороги, не на медицину і на ще щось. Це перший закид. І другий, от, власне, гроші отримають, кудись їх дінуть і нічого не зроблять. Що можете на це відповісти?
Да, ну, закидами, ви знаєте, Максименко Тарас, тобто я всього-навсього начальник управління культури і туризму.
Моя задача, відповідно до посадової інструкції, розвивати в Рівному культуру і туризм. Е, я думаю, що закид мені з приводу дороги трішечки некомпетентний, бо люди не розбираються. От пишіть на дорогу, пишіть на транспорт. Управління культури може писати на розвиток культури, на розвиток історико-культурної спадщини, оце наше, на розвиток туристичної галузі. Ми не можемо, на жаль, писати на розвиток, чи на щастя, на розвиток дороги, чи на розвиток там того чи іншого якогось інфраструктурного об'єкту, який не стосується культури. Це щодо закиду такого. Другий закид з приводу можливих різних зловживань і тому подібне. Європа навчилася дуже сильно рахувати кошти. Чому ми зараз не просто на пальцях, щоб ви бачили грантову заявку, це насправді дуже фахова грантова заявка, написання якої, саме написання цієї заявки коштує, в Європі коштує великих коштів. В Рівному, в Україні ми викручуємося там, ми придумуємо, як заохотити тих людей, які пишуть.
Угу.
Ми, у нас в управлінні нема, наприклад, спеціалістів, ми залучали їх зі сторони. В мене немає, в мене п'ять з половиною одиниць в управлінні культури, кадрових працівників, держслужбовців, які не вміють писати грантові заявки. Тому я маю придумати, як за рахунок меценатських коштів, на волонтерських засадах чи на якихось платних залучити спеціалістів, фахівців, які є в Європі дуже високооплачувані, попросити їх написати проект, наприклад, по лінії культури. Але ці спеціалісти відкриті для інших галузей управлінь. Я завжди кажу: хлопці, дівчата, транспорт, У Ж К Г, інші, звертайтесь, давайте писати. Є фахівці, які можуть написати, було би в них бажання. І фінансовий моніторинг проекту, це з приводу коштів, настільки жорсткий, що без проекту, без розрахунку до цвяшка кошти не даються. Крім того, фінансовий моніторинг проекту відбувається на кожному етапі. Фінанси виділяються поетапно. На любому з етапів, коли фінансовий аудит визнає, що є якесь зловживання, проект зупиняється. Можете собі уявити зараз, якщо Рівне, дасть Бог, перемагає в двох проектах, ми починаємо умовно там робити фундамент якоїсь будівлі, і фін, аналітика приїжджає, аудит, і каже: вибачте, у вас тут завищені якісь ці.
Угу.
Да ми все зробимо для того, щоб Європа до нас не могла придертися ні до центу коштів. Це будуть і міжнародні ем, тендери, і інші речі. Це, це буде все дуже прозоро. Тому казати, що можуть будь-які зловживання, можуть люди, які самі в житті не реалізували проекти, ніколи не працювали з європейськими коштами. І вони кажуть, знаємо ми вас. Друзі, хочу запевнити, Фінмоніторинг європейських коштів, європейських платників податків, а я наголошую, європейських платників податків, буде дуже жорстким, дуже жорстким. Якби в нас був такий, то я думаю, дуже багато нарікань на ті процеси, які в нас там робляться з року в рік, ну, просто би були відсутні.
Угу. Ви у нас в місті куруєте галузь культури і галузь туризму. Власне, окрім цих от двох грантів, що в Рівному вже є і що ще найближчим часом можна реалізувати, аби от так точково можна було сказати, отут от Рівне – це Європа, і це була б така не голослівна фраза, ну а фактично чимось підтверджена.
Я прагну в управлінні от культури зробити зараз навіть і цими транскордонними проектами нашу інтеграцію в європейську сім'ю. Те, що е, наші діти, наприклад, дуже багатьох рівнян зараз навчаються в Любліні вже, в Варшаві, в Кракові.
Угу.
До речі, і того депутата, який виступає активно проти музею меморіалу і транскордонних коштів, в нього доньки навчаються в Любліні, е, да, який розказує про напружені стосунки України і Польщі.
Угу.
Е, ну, це щоб показати якби таку двозначність ситуації. Е, через інтеграцію ми зможемо стати полякам і європейцям зрозумілішими. А насправді проблеми, почуття, відносини, ну, скажу так, стереотипи, цінності, ціннісна матриця українців і поляків, наприклад, вона майже ідентична. Коли ми туди приїжджаємо в Польщу, ми не бачимо, ми не випадаємо з загальної канви цінностей. Там шанується сім'я, там шануються стосунки, людські відносини, там шанується дружба, там шанується пам'ять. Що хоче Європа нас навчити? Чому меморіали? Чому музеї? Чому історія? Ми маємо пам'ятати нашу спільну історію. От в нас так склалося історично, що певний період часу ми були одним цілим. Добре було, погано, це все історія, але вона була. От е, інтеграція освітня, культурна, е, духовно ціннісна, вона допоможе, е, я впевнений, Рівному розкрити свій потенціал. Тому що в нас цей потенціал поки що дуже прихований. Якими проектами, предметно скажу, які зараз проекти, над якими працює управління культури? Я вже вам назвав музей-меморіал історії міста Рівно, це великий європейський проект, дуже цікавий. Меморіальний парк на Грабнику. Е, Тепер приватний проект називаю, це бункер Еріка Коха, який має викликати теж інтерес в європейців. Ми хотіли би там бачити музей тоталітаризму, ми не хотіли би бачити там якусь, якесь восхвалення того періоду. Ми хотіли би просто констатацію. Рейхс, Рейхс, Рейхскомісаріат Україна був в Рівному. Рейхскомісаріат Україна – це не була просто Україна. Ви помиляєтесь, це було від Балтики геть до самого низу, там з Молдовою і тому подібне. Тобто це був шматок окупованої території з центром в Рівному. Чомусь з центром в Рівному. Це все дуже цікава історія. Її можна гарно приперчити, підсолити і продати, подати тим самим європейцям, щоб сюди хотілося їхати. Бо зараз мотивації приїжджати європейця в Рівне, ну, великої немає. Великої немає. Ми так скромно говоримо про історію, ми не дуже пам'ятаємо, хто народився в Рівному. От мало хто знає, але батько мюзиклів Бернштайн був народжений в Рівному. І потім з батьками, а це, ну я вам скажу це так, його прізвище поки що ніхто не зміг затмити і переплюнути.
Угу.
Батько мюзиклів, всесвітній батько, був народжений в місті Рівному. Е, і потім його батьки переїхали в Америку, і він з ними разом. Е, та сама польська Леся Українка, як вони її називають, Зузанна Гінчанка, була народжена, жила тривалий час в Рівному. Була народжена не в Рівному, але жила тривалий час. В неї тут пройшли в Варшаві і в Рівному пройшли найкращі роки її життя. Дуже цікава соціальна поезія, дуже цікава. Її шанують поляки, але нічого про неї не знають рівняни, нічого не знають про неї українці. Про того Бернштайна теж знає дуже обмежене коло рівнян. Тому відкрити в першу чергу рівнянам історію для них же, щоб ми орієнтувалися. Тоді нас європейська сім'я, коли ми будемо поважати і цінувати те, що було, коли ми будемо берегти те, що було, вона нас радо прийме, я впевнений, радо прийме, і ми зможемо інтегруватися. Бо перекоти поля в Європі там дуже багато, з різних країн. Там, ви знаєте, робочі руки їдуть і їдуть, і їдуть, і їдуть. Вони хотіли би бачити в українцях таких самих європейців, не просто робочі руки. А європеєць починається з першого, з пам'яті, з історії, з пошанування. І тоді оця набір ціннісної матриці. Це стовп, це один із стовпів. Пам'ять, історія – це один із стовпів ціннісної матриці європейця. Ем, приватний музей, ем, власне, бункер Еріка Коха. Далі ми працюємо над тим, щоб зробити туристичну перлинку, туристичну ре- реконструкцію в парку Шевченка. Ми хочемо, от управління дуже хоче з активістами, щоб було пошанування гідне людини, яка дуже багато прожила в Рівному, яка, в якої батько і сестра знайшли тут останній спочинок. Це Володимир Короленко, його твір «Діти підземелля». Ми хочемо, щоб підземелля спускалися люди туристи, студенти, учні і пам'ятали про цей твір, пам'ятали про цю людину, яка просто, от є такий польський історик Єжи Стецький, який дуже багато написав про Рівне, описав, що тут було. От з його слів зараз формують уявлення там про палац, про палацик на гірці, про інші об'єкти. І, а Володимир Короленко, він по-своєму описував емоції, які викликало місто всередині дев'ятнадцятого століття у нього, в малого хлопчака. Як він пише, там ціле місто зникало в часовні, і воно йшло в підземелля, розумієте, це, можливо, те гіперболізовано, бо і Кудикіну гору, яка була біля палацу, теж називали Кудикіна гора, бо вона була дуже висока, і на санчатах спускалися з цієї гори діти. Напевно, що це гіперболізовано, бо нам, як маленьким, завжди здається, що е, всі там речі, вони більші чи громіздкіші, бо наша свідомість тоді дитяча, вона малює такий гіперболізований образ. Е, я хочу сказати, що е, там об'єкт в парку ми хотіли би відкрити, дуже цікавий туристичний, розкопки музеїфікувати і на Замковій, і в парку. Цей приватний музей, музей за європейські кошти. Тобто хотіли би зробити Рівне цікавим і інтегрованим в європейську сім'ю цінностей. Поки що, поки що ми е, живемо тут, але зовсім не знаємо нічого глибше там тридцяти-сорока років. І тому ностальгуємо за чимось таким, е, бо нічого іншого не знаємо. Оце ну, управління поставило собі надзадачу це виправити. Звичайно, це робота зі стереотипами, робота зі світоглядом. Це тривала робота. Вона не буде отак хоп і все виконано. Нам ще треба багато чого буде змінити, і рівнянам прийдеться змінитися.
Ну, я сподіваюся, що все-таки ви досягнете своєї мети на цьому шляху, і у вас буде мінімум перепон на ньому, аби все-таки через такий культурний аспект рівняни себе могли позиціонувати з європейцями, і, власне, європейцями рівняни, і рівненська історія була цікава, адже вона тою чи іншою мірою все-таки також спільна з Європою.
Так, абсолютно.
Глядачам нагадую, це була програма «Рівненщина Європейська». Сьогодні у нас в гостях був Тарас Максименко, начальник управління культури та туризму міста Рівного. Висловити ж свої думки з приводу сьогоднішньої теми розмови ви можете в коментарях під програмою на нашому сайті або ж на наших сторінках в соціальних мережах. Також свої запитання та ідеї з приводу проєкту «Рівненщина Європейська» ви можете надсилати на електронну адресу ер ве крапка е ес собачка укр крапка нет. Бережіть себе.